Позивний у мене Якут. От, у склад 27-ї бригади я попав наприкінці грудня 2023 року. Наразі я оператор-навідник. Ну, я вам скажу так, я в принципі з людьми доволі швидко схожусь. Для мене це не є проблема. При тому, що хлопці всі воювавші, всі мають досвід, і тут немає такого. Навіть різниця у віці, я вам більше скажу, для мене, в мене напарник, мій механік-водій, він такий, як моя донька. І, ну, це дуже сильно допомагає, я вам скажу. А з приводу роботи на реактивних системах, ну, це взагалі. Це я не знаю, чи можна таке казати, але, ну, в мене було таке задоволення після першого залпу, певно, знаєте, ну, це дуже круто. І коли ти ще узнаєш, що ти потрапив в ціль і ти уразив або особовий склад, або якусь бойову техніку, ну, це не зрівняти ні з чим просто. Ну, артилерія це, як сказати, тут важлива точність, цифри, дані. Тобто має бути все гаразд з пам'яті, з координованістю дій. От, і треба чітко виконувати наказ, який поступає зверху. Ми не просто служимо разом. Ну, я розумію, що це може бути як банально, але у нас дійсно родина. Я не хочу, щоб мої діти і внуки воювали. Це перша первопричина, чому я пішов взагалі воювати. Зараз згодом з'явилась друга причина. На жаль, в мене, коли я служив в піхоті, мої товариші пропали безвісті, хтось загинув. І для мене, ну, це дійсно, це залізна мотивація. Допоки я зможу, я буду нищити, допоки є можливість.